Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі WO, і це вже наша постійна рубрика «Що по новинкам», а також анонс майбутніх та нещодавно вийшовших оглядів на нашому каналі. Сьогодні поговоримо про цікаві анонси грудня, а перед початком нагадую вам підписатись на наш канал та не забувати ставити лайки і залишати коментарі. Для нас це дуже важливо. Дякую! Отже, заставка, і ми починаємо. Хочу почати наше відео з суперцікавих новинок, а саме з мультиспортивних годинників від компанії Garmin, а саме Garmin Forerunner двісті шістдесят п'ять та дев'ятсот шістдесят п'ять, які, до речі, вже можна придбати в нашому інтернет-магазині. Ціни ви можете дізнатися у посиланні під цим відео. Я думаю, що всі спортсмени та любителі активного образу життя хоч раз, але чули про пристрої цієї компанії, а про годинники тим паче. Це топові пристрої вимірювання активності, показників тіла та смарт-функції. А можливість відображати маршрут на картах без підключення до телефону взагалі must-have для любителей подорожей, велопрогулянок та туризму. Я не буду займати ваш час та довго про них розповідати, адже Роман вже випустив про них дуже великий огляд на нашому каналі, де в усіх подробицях розповів про функції та порівняв їх між собою. Тому, якщо вас цікавлять ці моделі, обов'язково переходьте на наш канал та дивіться це відео. Огляд вийшов на десять із десяти ляпот. І десять ляпот вилазить? Перетворіть прибирання на медитацію. Легкі та маневрені акумуляторні пилососи від компанії Dreame нової серії R дозволяють забути про складнощі з пилом та насолоджуватися тим, як чисто стає вдома. Вони спокійно справляються із різними типами сміття завдяки продуманому поєднанню параметрів, а новий дизайн не залишить вас байдужим. Любителям естетики в усьому до уваги. Детальний огляд на всю нову лінійку серії R ви також можете подивитися на нашому каналі за нагадуванням або за посиланням в описі. Ну і не відходячи далеко від теми прибирання, хочу нагадати вам, що ми підготували для вас дуже цікаве відео про всю актуальну лінійку ручних пилососів з ультрафіолетовою лампою від компанії Jimmy, які покликані навести максимальну чистоту ваших м'яких меблів. В ньому ми розповідаємо як про класичні прилади, які вже зарекомендували себе на ринку, так і про оновлені моделі. Тому також запрошую вас перейти на це відео і ознайомитись, тому що чистота вашого спального місця – це запорука здорового та якісного сну. Колонки J B L Authentics нагадують культові стилі J B L сімдесятих років, нестандартним шкіряним корпусом та алюмінієвою рамкою преміум класу, тепер із ще кращою продуктивністю та універсальністю. Ретро-дизайн виглядає ефектно в будь-якій кімнаті, він навіть краще звучить.
Увімкніть музику, і ви отримаєте великий збалансований звук, дивовижну чіткість та глибокі баси. Мене, наприклад, дуже зацікавили ці нові колонки в ретро-стилі. А знаючи, як J B L вміють робити якісний звук, то ще й послухати їх дуже хочеться. Якщо вам також цікаво, то залишайте свої коментарі під цим відео, а ми попросимо наш магазин дати нам їх на огляд. Дайте. Так, що ви бачите перед собою? Це скарб. Що ви бачите перед собою? Це скарб, а точніше, новий фен від компанії deerma. Так, це нова модель C F п'ятдесят, і вона вже прийшла до мене на огляд. Сучасний та потужний фен в новому дизайні та двигуном в ручці. Все як ми любимо. Функція швидкого сушіння та іонізації волосся і дуже приємна ціна. Та ще багато цікавого вже скоро на нашому каналі. Тому не забувайте підписуватись на наш канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Це скарб. Гадаєте, що неможливо закрити гештальт із комплексного прибирання будинку, маючи під рукою всього один девайс? Тоді мийний пилотяг Dreame M дванадцять готовий довести вам зворотнє. Цей топовий помічник рівня флагманів вміє все: збирати пил та сухе сміття з твердих поверхонь, приборкувати пилових кліщів, що оселилися в диванах та ліжках, якісно мити підлогу та навіть всмоктувати будь-які пролиті рідини. Пилосос має надвисоку потужність, розумну індикацію забруднень та must-have набір із практичних насадок для різних задач. І, звісно, він обладнаний ємним акумулятором для ваших тривалих сеансів. Так-так, цей пилотяг від Dreame вкотре доводить: легке прибирання без мороки з ганчірками та плутанини в дротах – реальність, до якої може доторкнутися кожен, огляд на який також скоро буде на нашому каналі. Звісно, якщо ви залишите коментар під цим відео, тому не забувайте про таку чудову функцію, а ми будемо старатися зробити ще більше корисних відео для вас. Ось такий місяць по новинках на WO. Дякую, що дивитесь нас, ставите лайки та залишаєте коментарі. Ми дуже хочемо, щоб вам було цікаво дивитися наші відео, і саме для цього просимо вас залишити відгуки та побажання. Це нам дуже допоможе стати ще кращими, а ви отримаєте контент, який вас цікавить. Отже, чекаю вас на ком... на коментарях. Отже, чекаю на вас в коментарях та до зустрічі на WO!